15 липня, п'ятниця. Папство, Костянтин і єпископи. Уже в другій половині третього століття християнської ери відбулося відпадання від Євангелія Господа Ісуса Христа, тож шлях був повністю підготовлений для встановлення папства. Але досконалий розвиток цієї влади ще не було завершено. Для свого досконалого розвитку папство мало отримати допомогу держави. Перш ніж єпископ Риму міг бути піднесений до того місця, яке він мав посісти, і визнаний усім світом як глава церкви, інші єпископи мали бути примушені до підпорядкування йому сильною рукою цивільної влади, і вже діяли сили, що мали здійснити це. Одним із дуже важливих чинників у встановленні папства був імператор Константин. Вступивши на престол, Константин виявив, що християнство стало зростаючою релігійною силою в імперії, і за якийсь час у нього виникла ідея обернути цю нову релігію, що, здавалося, витісняла язичництво, на свою користь. Так само і єпископи, як ми бачили, прагнули до цивільної влади. Як каже Дрейпер, метою Константина було зробити теологію гілкою політики, метою єпископів було зробити політику гілкою теології. І те, і інше якоюсь мірою вдалося. Про стан церкви в той час Евсевій свідчить таке: коли через надмірну свободу ми занурилися в недбалість і лінощі, один заздрив і зневажав іншого в різні способи, і ми були майже на межі того, щоб узятися за зброю один проти одного, і нападали один на одного словами, як дротиками і списами. Прелати лаялись на прелатів, а народ повставав на народ, і лицемірство та шахрайство сягнули найбільшої висоти злості. Тоді Божественний суд, що зазвичай чиниться поблажливою рукою, тоді як народ, що юрмився в церкві, м'якими та лагідними відвідинами почав вражати їх єпископат. Гоніння почалося з тих братів, які були у війську. Але, немов позбавлені всякої чутливості, ми не поспішали вживати заходів, щоб умиротворити й умилостивити божество. Дехто, справді як атеїсти, вважаючи свої ситуації непочутими й непоміченими провидінням, ми додавали одне зло й нещастя до іншого. Але деякі, які здавалися нашими пасторами, залишивши закон благочестя, розпалювали один проти одного взаємні чвари, тільки накопичуючи сварки й погрози, суперництво, ворожнечу і ненависть один до одного, тільки прагнучи затвердити уряд як свого роду суверенітет для себе. Язичницькі гоніння змусили відкинути всі ці розділення і суперечки. Усі інші інтереси були забуті в одному всепоглинаючому питанні про права совісті проти язичницького деспотизму. Так було створено принаймні зовнішню єдність між усіма сектами під якою назвою, які сповідують християнську релігію в будь-якій формі. Так було сформована компактна влада, яка принизувала кожну частину імперії і водночас була відчужена від усіх матеріальних інтересів імперії в її колишньому вигляді. Тут була влада, яка, якби її можна було закріпити і використати, забезпечила б успіх тому, хто її отримає, з такою ж упевненістю, з якою він міг укласти союз. Такий стан справ було ясно видно в той час. Константин зрозумів знамення часу і діяв відповідно. Дрейпер каже: Константину, який утік з-під віроломної опіки Галерія, природно спало на думку, що якщо він приєднається до християнської партії, то це відразу ж принесе йому помітні переваги. Це дало б йому в кожному куточку імперії чоловіків і жінок, готових зустріти вогонь і меч. Це дало б йому прихильників, які не тільки натхненні традиціями своїх батьків, бо людська природа навіть у релігії проявляє себе, які вимагають відплати за жахливі варварства і несправедливість, яких вони зазнали. Це дало б йому, і це було б найважливішим, непохитних прихильників у кожному легіоні імперії. Він узяв свій курс. Військові події увінчали його успіхом. Він не міг бути іншим, окрім як зовні вірним тим, хто дав йому владу і хто продовжував підтримувати його на троні. Константин був не єдиним, хто побачив цю можливість, але він, будучи досвідченим політиком, досяг успіху, тоді як інші зазнали невдачі. На додаток до переваг, які відкривалися в цій стверджуваній єдності церков, існував рух серед єпископів, що послужило додатковим стимулом для Константина укласти союз із церквою, що він і зробив. Хоча вірно, що всі відмінності, суперечки і чвари між єпископами і сектами були забуті у вищому конфлікті між язичництвом і вільнодумством. Є щось, про що згадує Євсевій, що все ще залишалося. Це було прагнення єпископів затвердити владу як свого роду суверенітет для себе. Вони прагнули утвердити не тільки свою владу в церкві, а й уряд у державі, щоб використовувати його в інтересах церкви. Бо, як свідчить Неондер, у церкві фактично виникла хибна теократична теорія, що бере початок не в суті Євангелія, а в змішуванні релігійних конституцій Старого й Нового Завітів.
Ця теократична теорія єпископів є ключем до всієї історії Константина і церкви його часу, а також усього подальшого похмурого періоду. Вона призвела єпископів до дикої екстравагантності в їхньому поклонінні імператорському впливу і в точності збіглася з ідеєю Константина про абсолютну монархію. Ідея теократії, яку єпископи сподівалися встановити, більш ясно і повно представлена в житті Константина. Євсевій, ніж у будь-якому іншому творі того часу, церква була другим Ізраїлем у єгипетському рабстві. Максенцій, який був імператором в Італії, одним із чотирьох правителів усієї Римської імперії, кожен з яких прагнув верховної влади, був другим фараоном. Константин, який скинув його, був другим Мойсеєм. Як перший Мойсей виріс у палаці фараонів, так і цей новий Мойсей виріс у товаристві нових фараонів. Коли Константин виступив у похід проти Максенція, це був новий Мойсей, що йде звільняти Ізраїль. Коли армія Максенція була розбита на берегах Тибру і безліч людей потонуло в річці, це було Червоне море, що поглинуло війська фараона. Коли Максенція зіштовхнули з моста і під вагою своїх обладунків він миттєво занурився на дно річки, це був новий фараон і кінь та вершник його, якого кинули в море, а потім він занурився на дно, як камінь. Потім Ізраїль був визволений, і новий Ізраїль оспівав пісню визволення, як і первісний Ізраїль під час свого визволення. Описуючи це, Евсевій використовує такі слова: «Чи будемо грішити перед Господом, бо Він прославився надзвичайно, коня і вершника Він повалив у море. Він став мені помічником і щитом на спасіння. І ще: хто подібний до тебе, Господи, з богів, хто подібний до тебе, славний у святості, чудовий у славослів'ях, той, хто творить чудеса». Таке схиляння не залишилося без відповіді з боку Константина. Він тісно зблизився з єпископами, одним з яких був Евсевій, і своєю чергою лестив їм.